Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Ласкаво просимо до відеорецепту копченої рульки, яка є однією з найулюбленіших страв у багатьох кухнях світу. Цей рецепт дозволить вам насолодитися смаком надзвичайно соковитої та ароматної свинячої рульки, яка з кожним ковтком розкриватиме свої смакові ноти. Копчена рулька – це чудовий виріб для затишних сімейних вечорів у родинному колі. У цьому відео, крім перевіреного рецепту, я покажу вам, як необхідно правильно її коптити та які дрова при цьому використовувати. Будемо брати домашню та куплену рульки для порівняння результату. А також розповім про традиційні українські страви, які готуємо спеціально з неї, і неповторний смак, який важко передати словами. Коптити будемо ось такі дві гарні м'ясисті рульки. Одна домашня, а інша куплена в популярному супермаркеті. Вони суттєво відрізняються шкірою, її забарвленням та загальним видом. Буде цікаво порівняти отриманий результат та зробити для себе відповідні висновки. Рульку добре промиваємо і висушуємо. Далі її потрібно насолити, тобто замаринувати. Так як рулька має тверду шкіру, спеції мало як вплинуть на її смак. Це взагалі така частина свинки, яка тяжко піддається маринуванню. Тому головне її потрібно правильно просолити. Пропорція солі – це основний момент. Сіль складає 2% від маси рульки, а також потрібна вода – 8% від маси рульки. Вода, в свою чергу, являється транспортуючим елементом, вона лише доставляє сіль до м'ясних волокон. Ще дуже давно ми перепробували безліч пропорцій, це поєднання найкраще. Сіль повинна повністю розчинитися, щоб утворився насичений соляний розчин, який у нас називають ропа. Тепер за допомогою звичайного шприца рульку наповнюємо маринадом. За допомогою такого методу наш рідкий маринад з легкістю проникне по всій глибині м'яса, між м'язовими волокнами. Сіль в такому випадку спрямована не тільки на те, щоб додати чи підкреслити деякі смакові якості. В першу чергу сіль виконує функцію консерванту, зробить м'ясо більш ніжним та м'яким, а наповнення рідким маринадом, тобто шприцювання, допоможе зберегти вологу в м'ясі, цим самим збільшить його соковитість і багатий смак, покращить його текстуру. Хочу повернутись до пропорції для чіткого роз'яснення. Вага наших рульок складає 4 кг, відповідно солі беремо 80 г, а води 320 г. І обов'язково всю цю суміш повинні перемістити всередину рульок.
Закінчивши всі ці медичні процедури, тепер наче робимо їм масаж, щоб солона вода всюди розійшлася. Не переживайте, якщо вона трішки витече, значить вона зайва. Обов'язково обираємо свіжу рульку, яка не має неприємного запаху та відсутні ознаки пошкодження м'яса і не розморожене. Це може призвести до неправильного прокопчення. М'ясо має мати рівномірний колір. Також дуже важливо, де ви плануєте використовувати рульку. Якщо для салату, вибирайте піснішу з меншою кількістю жиру. А якщо для головної страви, то можна обирати рульку з більшою кількістю жиру, щоб страва була більш насиченою смаком. Складаємо в чисту суху емальовану каструлю і залишаємо рульки маринуватися на 2 доби у прохолодному місці. Час маринування минув. Рулька має прекрасний вигляд, запах приємний. Як бачите, колір став червонішим, насиченим, м'ясо стало м'якшим і це добре відчувається. Перед коптінням обов'язково населяємо їх на гачок, для того, щоб стекла вся зайва рідина, і вони повністю обвітрилися, стали сухими, тоді дим рівномірно лягатиме. Далі розпалюємо вогонь і вуджарню обов'язково розігріваємо до температури 60 градусів. Також із рулькою ми коптимо телячі реберця в медовому соусі, кролика, домашню підчеревину та полядвицю. А в попередніх відео ви можете знайти безліч смачних копчених смаколиків, які припадуть до душі будь-якому гурману. Що тільки варті дрогобицька чи гуцульська ковбаска. Всі посилання залишу в описі під відео. Всі смаколики розкладаємо так, щоб м'ясо не торкалося одне до одного, а то в місцях дотику отримаєте білі непрокопчені плями. Ще нічого не готово, а вигляд у бочці вже чудовий. Зверху коптильню накриваємо полотном з мішковини. Вона забезпечує утримання температури та диму, а також необхідної тяги. Вогонь має ось таку інтенсивність. Такий потрібно підтримувати постійно, щоб температура не змінювалася і все прокопчувалося рівномірно. Вогонь знаходиться від бочки на відстані 1,5 метра. Якщо вогонь буде розташований дуже близько, то м'ясо просто згорить, а якщо надто далеко, залишиться сирим, навіть якщо колір буде дуже гарним. Час коптіння рульок становить 8-10 годин. Вони досить товсті і швидко не прокоптяться. Але ж ви враховуйте величину своїх шматків, тип та особливості своєї коптильні. Немало важливим є інтенсивність та відстань вогню до рульок. Будова коптильні та як правильно коптити вироби з м'яса відео вже є на нашому каналі. Посилання залишу в описі. Коли щось цікавить, обов'язково переходьте та дивіться, там все детально описано. Як бачите, при коптінні виділяється світлий дим, Це означає, що є хороший доступ кисню, і дрова дають багато диму. Звичайно, це обумовлено конструкцією нашої коптильні. Світлий дим не вийде, якщо роздмухувати вогонь, і для копчення це неприйнятний маневр. Дрова повинні злегка горіти, тліти, тому для цього в топку накладаємо невеликі дрова. Обов'язково відкриваємо час від часу та поглядаємо на м'ясо. Ви візуально будете бачити його зміну кольору та стану, і як м'ясні вироби перетворюються у кулінарний шедевр. Дуже багато запитань, які саме дрова ми використовуємо, адже колір м'ясних виробів чудовий, тому в цьому відео теж повторю і розповім. Так ось таке поліно, на якому є сучки, пошкодження, якісь чорні плями, пліснява, ми їх не використовуємо. На рахунок невеличких полін, які повністю вкриті корою, теж відмовляємося, адже вони надають надмірну кількість диму і м'ясо стане темним уже через 2-3 години коптіння. Для копчення вибираємо поліна фруктових дерев, таких як яблуня або груша. Вони мають досить щільну структуру, яка в процесі горіння утворює жаркі вуглики та виділяють приємний димок, яким насичують м'ясо. Та можна додавати по декілька полін дуба чи бука. Це дерева твердих порід. У такому разі, коли потрібно підняти температуру, додати жару, адже погода буває різною. Всього нам буде потрібно ось такі два ящики. Крім того, дрова мають бути сухими, тоді страви виходять золотистою скоринкою і ніжним смаком. А злегка вологі дрова будуть утворювати дуже багато диму. І в кінцевому результаті ви отримаєте продукти з дуже насиченим темним відтінком і терпким ароматом. Дикорослі дерева можуть надавати гіркий дим, а хвойними взагалі можна знищити все м'ясо, бо у них є смола, яка потім покриває м'ясо густою кіптявою. Це саме стосується сливи та вишні, тому їх ми не використовуємо. Також виникало питання, чи потрібно мішковину змочувати водою. У нашому випадку ні, адже дим помірний, а тяга невелика. У нас це гаряче копчення, а зазвичай мішковину змочують при холодному копченні, у якого невелика температура і довгий процес. Наші рульки мають чудовий вигляд, так само, як і всі інші копченості. А запах такий, що можна язика проковтнути. Хоча на вид вони чудові, але пам'ятайте, що попри кістку м'ясо може залишитися сирим, тому точно коптимо 8 годин, не менше.
Свиняча копчена рулька має дуже соковитий та апетитний вигляд, налита прекрасним золотавим відтінком. Вона захоплює мене. Зараз її спробувати – це той найкращий момент усієї пройденої роботи. Копчена рулька має свій неповторний смак та аромат, який ви не знайдете в жодній іншій страві. Взагалі, якщо більш детально розібратися, де ми використовуємо рульку, то це зазвичай у традиційних українських супах, таких як капусняк, зганянка, годзя, бігус квашених білих буряків. Або ж при варінні холодцю, де він виходить надзвичайно запашним зі своїм неперевершеним кольором. Рульку також можна подавати цілою як основну страву до будь-якого столу. Вона чудово поєднується зі свіжим хлібом, гарячими картоплинами та овочами. При розрізанні бачимо, що м'ясо золотистого забарвлення не тільки зовні, а й всередині. Смак рульки не схожий на інші копчені вироби. Він має свою смакову унікальність. Важко пояснити, але можливо він нагадує копчений хамон або щось подібне у цьому плані. Як ви бачите, маринад солі повністю себе виправдовує. Він на 100% вартує, щоб хоч раз його спробувати. Скажу вам більше, ми навіть за таким маринадом готуємо полядвицю. Тоді відчувається смак справжнього свіжого м'яса без стороннього впливу спецій. Тож не лякайтеся роботи, спробуйте приготувати самостійно та насолоджуйтеся неймовірним смаком цієї страви. А от щодо шкіри, вона досить тверда і, можна сказати, їсти її можна, але це на любителя, причому як домашня, так і куплена рулька, різниці немає. В такому стані ми рульку залишаємо, коли плануємо використовувати в супах або ж трішки частувати м'ясом. Якщо ви хочете її подавати як основну страву на святковий стіл, то потрібно опустити рульку у гарячу кип'ячену воду 80 градусів на 30 хвилин, підтримуючи таку температуру протягом цього часу. А після цього залишити до повного охолодження аж до наступного ранку. В результаті шкірка рульки стане м'якою та еластичною, дасть змогу її легко споживати. Крім цього, ви знімете увесь нагар, який утворився при копченні. Також можна її порізати на менші шматочки і зберігати. Найчастіше ми це робимо за допомогою вакууматора, але можете взяти невеликі пакетики і пофасувати. Головне, підпишіть їх і зберігайте не довше 6 місяців. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися багато цікавого та смачненького. Будьте завжди на позитиві, завжди ваші карпатські шкварки.